У Льохи тут, як завжди, короче, як не день, так праздник. От черговий велосипед на ремонті.
Приїхав нам такий вел на вилки Fox 32 і каже людина, що качаю, не качається, тобто вона не піднімається. Але перед цим, що це таке? Вилка словила стикдаун. Тобто з позитивної камери воздушки все перетекло в негативку. Тобто там прорвало резинку, скоріш за все. Це був удар дуже сильний, на маленькому воздухі людина їздила, і отаке случилось. Тобто це все розбирати треба, вона не витягується, тобто треба розбирати і фіксити.
Скільки це коштує по ремонту?
Поки не знаю.
Ну, приблизно.
Ну, приблизно ремкомплект десь в районі 1200 гривень, ну і робота там.
Скільки?
Ну, гривень 700.
Ну, тобто до 2000 гривень це все людині обійдеться.
До 2000 так получится.
Кому треба ремонтувати вилки, знаєте, що робити, приходите до Олексія.